Добрий день! Я Наталя Миколаївна. Ми розглядаємо тему рівняння, які зводяться до квадратних. Вже розглянули питання цієї теми дробово-раціональні рівняння, які зводяться до квадратних. Вміємо розв'язувати біквадратні рівняння, а також на попередньому уроці займалися методом заміни в рівняннях, які містять декілька однакових виразів. Сьогодні на уроці ми розглянемо рівняння, які зводяться до квадратних за допомогою введення спеціальних замін. Рівняння, які будуть сьогодні у нас на уроці, будуть складними. Такі рівняння розглядають під час вивчення поглиблено математики, то є фізмат-класи, є спеціалізовані ліцеї, або просто учні, які поглиблено займаються вивченням математики. Вам буде корисно дізнатися, як розв'язувати такі складні рівняння. Погляньте на дошку. Задача 1. Розв'язати рівняння. Я відразу записала два рівняння – рівняння А та Б. Вони мають якісь схожі елементи. Перше рівняння 7, а в дужках х додати 1 поділити на х, мінус 2 в дужках х квадрат додати 1 поділити на х квадрат дорівнює 9. Бачите, в дужках є два взаємно обернені вирази х і одиниця на х, а в других дужках квадрати цих взаємно обернених виразів. Наступне рівняння 1 поділити на х квадрат додати х квадрат мінус 2 помножити на різницю двох взаємно обернених виразів х і 1 поділити на х дорівнює 5 четвертих. Ці рівняння схожі між собою, а відрізняються лише тим, що в першому випадку ми маємо суму виразів х і одиниця на х, а в другому х і мінус одиниця на х. Якщо ми будемо розкривати дужки в таких рівняннях, зводити до спільного знаменника, як ми робимо це в дробово-раціональних рівняннях, рівняння будуть перетворюватися на досить складні, і не кожен зможе їх розв'язати. Як же зробити так, щоб це рівняння розв'язати швидко і зручно раціональним методом? Перша спеціальна заміна, яку ми розглянемо сьогодні. Якщо ми позначимо суму або різницю двох взаємно обернених виразів за змінну t, то рівняння стане не таким же складним. Погляньте, якщо х плюс 1 на х замінити t, то як же ж тоді замінити через змінну t вираз х квадрат додати 1х на х квадрат? Піднесемо і ліву, і праву частину цього виразу до квадрату. Слідкуйте уважно, квадрат суми то є квадрат першого, плюс подвойний добуток цих виразів і плюс квадрат другого. Праву частину залишаю без змін, t квадрат. Далі спростимо другий доданок цього виразу. Х та одиничка на х, вони скоротяться, це взаємно обернені вирази. Тоді отримаємо х квадрат додати двійку і додати 1 поділити на х квадрат дорівнює t квадрат.
Остаточно нам необхідно знайти, як виразити через змінну х суму х квадраті та 1 поділити на х квадраті. Тоді, якщо двійку ми будемо переносити в праву частину, то вона змінить знак на протилежний. Ми отримаємо t квадрат відняти 2. Отже, якщо ми за змінну t приймали х додати 1 на х, то отримали, що сума квадратів цих виразів х квадрат 1 на х квадрат буде t квадрат мінус 2. А якби в нашій умові ми прийняли за х, за t х мінус 1 поділити на х, піднесли до квадрату, все було так само, але в нас був би мінус подвоєний добуток. І тоді двійку ми перенесли туди вже зі знаком плюс. Отже, запам'ятайте цю спеціальну заміну. Якщо у нас сума х1 на xt, то сума квадратів цих виразів буде t квадрат мінус 2. А якщо різниця виразів, то сума квадратів х квадрат 1 на х квадрат буде дорівнювати t квадрат додати 2. Ми розглянули декілька складних рівнянь, для яких вводили спеціальні заміни. Тепер до нотатків з теорії, які ви ведете, давайте поступово заносити вигляди рівнянь, які ми сьогодні розглядали. Перше, це була заміна х плюс 1 поділити на х або х мінус 1 поділити на х. Наступним ми розглядали рівняння, коли були 4 дужки х плюс а, х плюс b, х плюс c, х плюс d дорівнює k. Ви також пишете до своїх зошитів, там, де є у вас нотатки з теорії. Далі було рівняння досить схоже на попереднє, такого ж самого вигляду, але в правій частині kx квадрат і добуток а і b та c та d були рівними. І останнім ми розглянули однорідні рівняння. Для учнів, які вивчають математику поглиблено, ми розв'язали зразу з вами 4 виду різних рівнянь, які зводяться до квадратних методом спеціальних замін. Тепер, коли ви з'ясували всі питання, розв'язали всі задачі, які на нашому сайті з цієї теми, спробуйте розв'язати тест, який складено якраз по рівнянням, які зводяться до квадратних. Він також є на нашому сайті. Ми з вами обов'язково зустрінемося під час розглядання наступних тем. Я бажаю вам успіхів у навчанні. До побачення!